Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
Новини на FM Галичина, у студії Яна Мацько.
Війна.
Будівлю адміністрації у Херсоні зруйновано. Росіяни завдали повторного удару по будівлі. Там утворилась величезна вирва аж до першого поверху. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Міністр оборони Рустем Умеров також відреагував на удари по Херсону, Харкову та Прилуках. За його словами, Росія завдала повторного за останню добу удару по центру Херсона, знищивши будівлю Херсонської облдержадміністрації. Перша атака, внаслідок якої будівля ОДА зазнала пошкоджень, відбулася вранці. Загалом минулої ночі ворог випустив сто три дрони «Камікадзе» та балістичну ракету. У Прилуках шість шахедів забрали життя цілої родини. У Харкові дрон влучив в багатоповерхівку. За словами Умерова, це щоденний терор та геноцид, а не війна. Він також наголошує на тому, що потрібні дії, сильні санкції, міжнародна ізоляція агресора та своєчасна військова допомога Україні.
Політика.
Напередодні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським лідером Володимиром Путіним. Про це американський президент повідомив у своїй соцмережі Truth Social. Показово, що цей скандальний пост він потім видалив, а згодом повернув. Згодом телефонну розмову прокоментували і у Кремлі. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, президент Росії поділився з Трампом підсумками другого раунду переговорів у Стамбулі. Він зазначив, що Україна нібито намагалася зірвати переговори у Стамбулі, здійснивши атаку щодо цивільних цілей та мирного населення. Але Росія не піддалася на провокації Києва, і другий раунд переговорів таки відбувся. Що українці думають про переговори з росіянами? Чи реально отримати від цього результат? Саме з таким опитуванням кореспонденти FM Галичина вийшли на вулиці Львова. Результати зараз почуємо.
Ну, я рахую, що там нічого не буде. Поки Путін не здохне, нічого не буде. Добре, що хоч полонених. Та неможливо, вони наступають, вони не підуть на мир зараз. Ні. Поки не буде знищено то, то болото, все.
Колись буде, та дай Боже нашому теляті вовка з'їсти.
Якщо враховувати умови, які були висунуті від Росії, а саме, так мовити, зменшення кількості армії в Україні, збільшення впливу Росії на Україну, ну це ніякі рамки не йде.
Не віримо ми то в цьому, що вони там скільки вже раз зустрічалися і що з того толку. Ну, це просто, а це відображається все на військових, які знаходяться на фронті.
Папа Римський закликав Путіна зробити жест до миру. Він провів першу телефонну розмову з диктатором напередодні. Про це пише Ватикан Ньюс. Папа Лев чотирнадцятий також обговорив з Путіним гуманітарну ситуацію та поточні зусилля щодо обміну полоненими. Він також подякував російському патріарху Кирилу за привітання на початку його понтифікату. Як повідомила ТАСС, очільник Кремля пожалівся Леву чотирнадцятому на нібито ескалацію конфлікту київським режимом і подякував понтифіку за готовність сприяти у врегулюванні конфлікту з Україною.
Диктатор Путін напередодні заявив, що у київської влади нібито відсутня політична культура. Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця відповів, що московські чиновники, які керують вбивцями, прикривають свою зарозумілість дівочою вуаллю. Відповідний допис він опублікував у соцмережі Ікс. Кислиця нагадав, що просив очільника російської делегації Мединського не підвищувати на нього голос у Стамбулі. А Зеленський, нагадаю, назвав росіян ідіотами після цих переговорів. Вони вимагали припинення вогню лише на два-три дні.
Економіка.
Японія передасть Україні кредит на суму понад три мільярди доларів. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. Кошти передадуть у межах ініціативи Великої Сімки «Ера». Це означає, що кредити обслуговуватимуть коштом заморожених російських активів. Отримані кошти спрямують на ключові видатки держбюджету. Про це домовилися міністр фінансів України Сергій Марченко та керівник Офісу Японського агентства міжнародного співробітництва в Україні Хідекі Мацунага.
Кримінал.
На Дніпропетровщині Державне бюро розслідувань викрило аферу з незаконного видалення інформації про військовозобов'язаних із баз даних. Про підозру вже повідомили колишній інспекторці одного з правоохоронних органів області. Жінка, користуючись службовим доступом, безпідставно видаляла відомості про військовозобов'язаних, яких розшукували правоохоронці та які підлягали адміністративному затриманню. Така послуга коштувала від однієї до двох тисяч доларів. Наразі встановили понад пів тисячі видалених облікових карток мешканців Дніпропетровщини. Через дії інспекторки деякі чоловіки уникнули призову, а частина виїхала за кордон.
Львівщина.
У Львові сьогодні провели стаді-візит «Кузня навичок для ветеранів». Захід присвячений питанням навчання, перекваліфікації та підтримки працевлаштування ветеранів. Під час зустрічі представниця Державної служби зайнятості України та керівництво Львівської та Закарпатської О В А відкрили виставку ветеранського бізнесу, ознайомились з можливостями Львівського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості та провели дискусію за участі ветеранів, представників органів влади, бізнесу та громадських організацій. Історіями свого бізнесу ексклюзивно для FM Галичина поділилися учасники виставки Тарас Стефанишин та Олександра Журавель-Стріжик.
Це стандартні семидюймові камікадзе, тобто які, грубо кажучи, летять в одну сторону, ти поставив, грубо кажучи, гранату, найпростіше, і все, за пультом в окулярах уражаєш ворожу ціль. Типу, все дуже просто і ефективно. Ну і саме найбільша фішка в тому, що вартість такого дрона триста доларів, а уразити ціль можна там, ну самі розумієте. Насправді це не так важко, просто головне, щоб були комплектуючі, там спаяти мотори до процесора, тут також V T X, R X, приймачі спаяти, скрутити все докупи і все. Ну і там мінімально прошити, щоб запустити, але зазвичай військові самі вже прошивають. Я був поранений в двадцять третьому році на початку, реабілітація, і десь на початку двадцять четвертого запустилося. Серед студентів, бажаючих, там, які вчаться в інженерних факультетах. Ця галузь розвивається, вона би мала розвиватися. Я думаю, що буде і зі сторони держави підтримка.
Ми працюємо, ну, можна сказати, у сфері гостинності, але в тому плані, що шиємо більше на готельно-ресторанний бізнес. Займаємося давно. Я особисто більше двадцяти років, а власним виробництвом років п'ять-шість.
Родина, звісно, що долучилася. Просто подобається це робити і все. У нас є постійні клієнти. Ну, звичайно, що такої особистої методики немає. Це є, напевно, гнучкість, то, що ми працюємо під різні розміри. У нас немає такого, що це стандарт і все.
У західних областях сьогодні сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять дев'ять. І це всі новини на цю годину. Почуємось о сімнадцятій тридцять.